Це Наталія Данилюк, директорка Білокриницького ліцею. В руках жінки ключі від нового шкільного автобуса, який сьогодні передали навчальному закладу.
Наш ліцей є надзвичайно великим в громаді, один з найбільших. На сьогоднішній день потребує перевезення більше 100 дітей. І цей довгоочікуваний автобус для нас життєво необхідний, скажімо так.
Доїзд дітей із сусіднього Антополя здійснював автобус, який навчальний заклад отримав ще 12 років тому. Дітей із Білої Криниці, які проживають за межею пішохідної доступності, довозили батьки.
Завдяки ньому наші вихованці зможуть вдало добиратися до закладу, і це буде набагато комфортніше, ніж було до сьогодні.
Загалом сьогодні передали 6 шкільних автобусів для 6 навчальних закладів Березнівської, Білокриницької, Володимирецької, Демидівської, Костопільської та Острозької громад.
Ще 4 чекають, і я впевнений, це буде рекордних 21 автобус, які ми в цьому році передамо вам.
Орієнтовний час доставки ще 4 нових шкільних автобусів – грудень цього року. Загалом від початку повномасштабного вторгнення для навчальних закладів було передано близько 70 транспортних засобів.
Маємо 297 шкільних автобусів. Ще багато автобусів по найму підвозять дітей, але залишилося ще 77. Проте це 77 це не означає, що це остаточно, тому що кожного року автобуси зношуються і ми поновлюємо парк.
Загалом за 2024 рік здійснено закупівлю шкільних автобусів на суму понад 57 мільйонів гривень. З них кошти субвенції з держбюджету місцевим бюджетам більше 31 мільйона гривень. Співфінансування за рахунок коштів тергромад області – 26,5 мільйонів гривень. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.